Добрий день, любі дітки! Мене звати дівчинка Оксанка, я українка. І сьогодні я вам розповім про видатних людей України. Велич кожної країни в людях, які в ній живуть. Особливо в тих, хто зробив значний внесок в історію, культуру, науку та спорт. Багато видатних людей прославило нашу Україну. Ненька наша Україна, мова рідна, рідний спів – це земля свята єдина наших прадідів, батьків. Багата славетними іменами та подіями і українська історія. Нашими національними символами є прадавні князі київські та їх нащадки. Княгиня Ольга, князь Святослав, Володимир Великий, Ярослав Мудрий. Усі вони любили свій народ і свою рідну землю. Наша земля славиться мужніми та сильними козаками, які захищали наш край від ворогів. Це гетьман Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький. Славиться також наша Україна і літературою. Тарас Григорович Шевченко – це поет і письменник, який написав багато віршів, поем, оповідань. Йому також встановлені пам'ятники. Леся Українка – українська письменниця. Вона дуже любила дітей і написала для них багато віршів, поезій. Перший космонавт, який прославив нашу Україну в космосі, це Леонід Константинович Каденюк. Славетна наша Україна також видатними спортсменами. Брати Кличко Віталій Володимирович та Володимир Володимирович, українські боксери. Андрій Миколайович Шевченко, український футболіст, став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів. Славиться наша Україна і видатними співаками, які беруть участь у різних співочих конкурсах. Наталя Могилевська, Святослав Вакарчук, Ірина Білик та багато інших. Ось ми і дізналися про деяких видатних українців. Але найбільшу увагу ми надамо Тарасу Григоровичу Шевченку, українському поету та письменнику. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року у сім'ї бідняка. Він написав багато віршів, поем, оповідань про Україну та український народ. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. Тарас Григорович Шевченко був справжнім сином своєї батьківщини. За допомогою друзів поета вийшла у світ перша збірка віршів «Кобзар». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. У поета було дуже важке життя, він був кріпаком, але жага до навчання була більшою. Тому з дитячих років маленький Тарасик вже навчався. Незважаючи на бідність, Тарас Григорович Шевченко зміг стати видатним українським поетом та письменником. А ще він став чудовим художником. У своїх малюнках він передав красу рідної землі. Сьогодні ми говорили про видатних людей України. До побачення, любі дітки! Любіть Україну і тих людей, які в ній живуть.